В сорок третьому році її чоловік, священник, поліглот, який володів шістьмома мовами і мав бронь, він був перекладачем, у, був перекладачем тоді, міг би не йти на фронт, але він пішов. В листах із фронту він писав, власне, кожен лист розпочинався і закінчився тим: «Будь умницей, береги родину і дітей». І хочу сказати, що це не випадково, Родина на першому місці. В сім'ї Спаських було завжди так і лишилося, і лиш, залишилося батьківщина і сім'я. Після Бога. Бог – це є батьківщина і сім'я. Ну, а далі, на початку лютого сорок четвертого року Лідію Іванівну мало що не вивезли із пологового будинку до Німеччини на роботи. На відкритих машинах вивозили жінок разом із малими дітьми. Лідія Іванівна, володіючи німецькою мовою, підійшла до німця і сказала, що у нього, що в неї є старший син, якого вона залишила вдома, а це були розвалини, він був, ховався там. І вже до того часу, поховавши дочку Марію, вона зробила вибір. Залишила, залишає три денного малого Клімента, який родився п'ятого лютого, і на тридцятиступневому морозі в розбитому пологовому будинку, а зупиняється вибором своїм на старшому Микиті. І тільки на треті сутки вона прийшла в цей пологовий будинок, знаючи, що підбере мертву дитину і просто захоронить її. І що вона побачила? Біля, розбит, біля корита, вірніше в кориті, під просто неба лежить її малий син, тижневий, і біля нього жінка, яку німці зняли з машини, щоб придивилася до дитини, поки не повернеться мати. І ця жінка спасла Клімента, який зараз намагається виправдати невипадковість свого спасіння і сіє добро серед людей, працюючи кардіологом. Ну, а ця жінка, до речі, також була дуже вдячна Лідії Іванівні Спаській. Виявляється, що вона працювала раніше у цьому пологовому будинку і свою сім'ю, своїх дітей і стареньких батьків вона закопала в землянці, зробила невеличкий отвір і, працюючи там, вона їх кормила. Ну, невідомо, що було б, якби її вивезли в Німеччину. Ну, це острог «Зустріч визволителів». Це також варто зупинитися на трошки на цій картині. Ось, бачите, Богоявленський собор. Ну, радість людей зрозуміла. І дуже вдало передала це Лідія Іванівна Спаська. А ось тут дуже такий ракурс вона взяла, що добре видно Замкову гору і, зокрема, кам'яну вежу. Мурований дім, що це називається. Ця кам'яна, про неї я буду розповідати трошки пізніше, але тут, щоб ви побачили, що, по-перше, це чудо давньогрецької, давньоруської, пробачте, архітектури і збереглося в Україні єдине, це єдина пам'ятка. Стіни цієї кам'яної вежі досягають три, а то три з половиною метри. Ну, далі подивимося. Захист Острога. Це при в'їзді в Острог, ці місця, де напроти авто, з правої сторони, з лівої сторони автовокзал. До речі, в шістдесяті роки сюди приїжджали німці, забирали останки своїх родичів. І навіть в двохтисячному році, і в минулому році наші знайомі віддавали останки, бо вони там розкопували ці місця. Так, це, цей пейзаж і зберігся на сьогодні. А ось тут також цінна ця картина тим, що вже зараз Острог розбудований і ем, знаходиться в музеї. Це один із подарунків Лідії, Лідії Іванівни Спаської нашому Острозькому музею.
Ще куди?
А ось це також цікава історія. Це не просто полотно.
Хай лежить.
Почну з цього, що у Новомалині, звичайно, є, очевидно, хтось із Новомалина. Новомалин, Новомалин – це прекрасне місто. Місце, я хотіла сказати. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році до Лідії Іванівни звернулися працівники музею з проханням написати картину «Повстання у Новомалині тисяча дев'ятсот п'ятого року». Це був період, якщо ви знаєте історію, коли був розгул Бандерівщини. І російськомовна Лідія Іванівна, хоч вона й не боїться смерті, але разом з тим не хотіла лишати сиротами своїх дітей. Вона звернулася до острозького історика Соколянського, професора історії, який пройшов фронт і який пізніше написав книжку, книжку «Острощина, Острощина після війни», якраз описував ці бандерівські часи. Він також відмовився їхати. І Лідія Іванівна все ж таки зібралась і поїхала. Добиралася на перекладних, на возі, боялася говорити, це із записів її щоденника, боялася говорити російською мовою. І, о Боже, що вона, хто її зустрів? Прекрасні добрі люди, які троє суток її кормили, поїли, розповідали. Серед них були ті, що знають, що це за події були в тисяча дев'ятсот п'ятому році у Новомалині. І вони вже сказали, що не було як такого повстання, або просто невеличкий бунт. Чому ж її послали писати повстання? Так, ем, Лідія Іванівна, я вже казала, яка не могла простити розстріл царя до останнього, Задумалася, чи варто писати, але щоб якось себе підбадьорити, вона згадала історію заснування цього е, села. А історія дуже також цікава. Засноване це село було в тисяча триста дев'яносто другому році е, поляком, е, воєводою Ягайлом, який е, в глухому селі, то є в глухому місті, серед лісів, е, став, е, побудував дерев'яний замок. Ліси і до сих пір там глухі, бо там настільки е, такі схили прекрасні, що і дорога, слава Богу, не європейська, що туди дуже мало їздить машин. Травня. Е, ну, очевидно, ваші батьки то знають, ваші вже дідусі, бабушки, що було обов'язково йти на ці першотравневі демонстрації. І кожен, принаймні я сужу по собі, хотів якомога швидше піти додому. Майорять прапори, але ні одного радісного обличчя. Всі товп'яться, чекають, коли вже скажуть, можна, можна звідси йти. Принаймні, це така задумка була Лідії Іванівни Спаської. А це засідання ревкому. Ці люди також це реальні особи, які працювали у цей час в Острозькому ем, ем, Білому дому, як правильно сказати, в міськ, до, міській раді, Острозькій міській раді. Лише один, там ви бачите, моряк. Це один із двадцяти п'яти тисячників. Також ви історію знаєте, хто такі двадцятип'ятитисячники. В двадцять дев'ятому тридцятому роках кращі люди із промислових міст їхали в села піднімати сільське господарство. І от цей Карацупа, всі реальні, крім нього. До речі, Лідія Іванівна, вона настільки була задоволена і технічною стороною написання цієї картини, а ще головне, їй Леонардо да Вінчі «Тайна вечеря» чомусь асоціювалася із цією картиною. А чому? Тому що дійсно це все були люди ідейні. В яке русло направили вони свою ідею, це вже інша справа. Бо, розказувала Лідія Іванівна, наступного дня, коли вона подивилася, вона за один вечір написала цю картину, чиновників просити довго їй було незручно позувати. Вона побачила вранці, що обличчя Карацупи, цього моряка, воно ніби освітлене. І тим самим вона сказала, людина ідейна, і навіть посвітлішало його обличчя. Звичайно, історики вже доказали, що штурму як такого також не було. І були, були, як казала Лідія Іванівна, малахітові вази, заповнені не тим, чим потрібно було. І хто був ніким, тот до влади прийшов на сімдесят років, за словами Ежена Петьє. І ще про таких людей Михайло Булгаков у «Собачому серці» говорить швондери і шарикові. Було здати на влучність, і навіть той іспит, байдуже дехто вчився, приймав сам е, князь. Ось князь Острозький приймає. Прекрасна повінь, ми настільки зараз вже цивілізовані, що дивитися гарно, уявити себе там е, не хотілося б, будемо так казати, м'яко кажучи.
А ось це весною той самий Богоявленський собор, з правої сторони кругла вежа, а оце дзвіниця дострою, добудована була в тисяча дев'ятсот п'ятому році. І там мурованого дому не видно. До речі, в Богоявленському соборі також стіни ще з бійницями стоять. Ось ці бійниці, які в Богоявленському соборі. Скільки б води не сплило у древній Вірії, скільки б часу не списала історія, а найсильнішими, найвірнішими захисниками українського народу, народу Київської Русі були наші князі. Початок п'ятнадцятого століття. Папа Римський наказав окатоличити Київську Русь. Були заборонені шлюби православних з католиками. Православним заборонено працювати в державній структурі. Цього не могли стерпіти князі. Князь Федір Острозький мало що не знищив царя, пробачте, короля і польську армію. І королю Ягайлу прийшлось піти на поступки. Україна полегшено зітхнула. Ці події не могли залишити байдужою Лідію Іванівну Спаську, і вона написала цілу галерею картин, які, які присвятила боротьбі із єзуїтами і боротьбі з татарами. Картина «Бій під стінами Острога». Це не просто полотно. Ну, по-перше, зверніть увагу на небо і вже фарби, які використовувала Лідія Іванівна при написанні цієї картини, говорять, який жах переживали люди, що захищали своє місто. Але ще хочу сказати, що Лідія Іванівна перед тим, як писати ту чи іншу картину історичного характеру, вона перелистувала дуже багато книжок, перечитувала і входила, вникала в характер цієї людини, від якої залежало спасіння міста Острога. А тоді царював князь Константин Острозький. І недаремно його називали мудрим. Самі кидають домівки і тікають від польських єзуїтів, які на той час намагалися окатоличити Острожчину. А ось та сама <clears throat> зимова гора, замкова, пробачте, гора, про яку вже я вам розповідала, просто в іншому ракурсі. Весь Острог – це ціла історія. Е, значить, е, перші в Іпатівських літописах вперше з'явилося, з'явився запис про замкову гору в тисяча сто десятому році. Е, до монгольський період там стояли дерев'яні мури і, ну, дерев'яна будівля. Вони були знищені в тисяча двісті сорок першому році татарами. А за півстоліття після по тому, це тисяча двісті дев'яності роки князь Федір Острозький заклав на розвалинах горища, заклав цю замкову гору і побудував три будівлі, які на сьогоднішній день ще знаходяться. Ну, Богоявленський собор, але ракурс взятий з художницею не випадково, тому що, погляньте, зараз цього немає. З правої сторони від замкової гори знаходиться більмажне, більмаж кладбище. Більмаж – це також історична назва ем, острога. Річ у тім, що на тій вулиці жили люди, які жебракували. І вони ем, мазали, щоб привертати до себе увагу, вони мазали очі якоюсь спеціальною рідиною. На роговиці виростало більмо, і вони виходили, грабува-, ем, попрошайничали, і їм давали більше грошей. І з того часу стали називати е, цю територію, де вони жили, більмажем. Посольство Папи Римського просить зрадити Романа Мстиславовича, дає йому корону, а наш князь сказав, у мене на всіх єзуїтів є меч, тобто не зрадив. Ну, далі можна подивитися. А ось тут переселенці з Хелмщини. Пам'ятаєте Хелм, який був заснований Данилом Галицьким? До війни дев'ятнадцятих-двадцятих роках, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцятий рік, війна Росії з Польщею, де Росія програла, а до того періоду Руській імперії належала ця територія. Людей, не запитуючи їх дозволу, почали перевозити сюди до нас на Україну. І ось бачите, господар стоїть, не знає, як надовго його перекинули. Власне, кордони ставили по душах людських, по-іншому не скажеш. Діти, вони впевнені, що батьки за все відповідають, речі ще не розібрані. Ось така, така історія.